Вітаю, друзі, і ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому багаті люди такі успішні і які звички допомагають їм досягти фінансового процвітання. Якщо вас цікавить тема грошей, успіху і розвитку, то ви потрапили за адресою. Не забувайте підписатися на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодної корисної інформації. Багатство – це не лише гроші, це також стан розуму, тіла і душі. Багаті люди не просто мають багато грошей, вони також мають здорові звички, які допомагають їм досягти успіху в житті. Перша звичка багатих – це планування. Вони завжди мають чіткі фінансові цілі та стратегії, щоб досягти їх. Планування дозволяє раціонально використовувати ресурси та ідентифікувати можливості для інвестування. Багаті люди знають, чого вони хочуть досягти в житті. Вони мають чіткі цілі і планують, як їх досягти. Друга звичка – саморозвиток. Багаті люди завжди розвиваються, вони ніколи не зупиняються на досягнутому. Через постійне навчання вони розширюють свої знання та навички, що допомагає їм знайти нові можливості в кар'єрі та бізнесі. Багаті люди розуміють, що світ постійно змінюється, і вони повинні постійно навчатися, щоб залишатися конкурентоспроможними. Третя звичка – інвестування. Багаті люди розуміють, що збереження грошей під матрасом не призведе до багатства. Вони інвестують гроші в активи, такі як нерухомість, акції, бізнеси. Інвестування дозволяє їхнім грошам працювати на себе. Четверта звичка – відповідальність. Багаті люди завжди несуть відповідальність за свої фінанси. Вони контролюють свої витрати, уникають зайвих боргів і раціонально управляють своїми грошима. П'ята звичка – спільнота. Багаті люди розуміють силу мережі та спільноти. Вони співпрацюють з іншими успішними людьми, обмінюються ідеями та можливостями, що допомагає їм досягти нових вершин. Звички багатих людей можуть допомогти вам досягти успіху в житті. Якщо ви хочете стати багатими, вам потрібно розвинути ці звички. Подумайте про те, які звички ви хочете розвинути. Почніть з малого і поступово додавайте нові звички у своє життя. Ось кілька додаткових порад, які допоможуть вам розвинути звички багатих людей. Читайте книги про успіх. Книги можуть навчити вас багато чому про те, як досягти успіху. Обговорюйте свої цілі з іншими. Обговорення ваших цілей з іншими допоможе вам залишатися мотивованими. Знайдіть наставника. Наставник може допомогти вам розвинути потрібні звички і досягти ваших цілей.
Отже, звички багатих – це не таємниця, але система цінностей та дій, які допомагають досягти фінансового успіху. Якщо ви готові працювати над собою і впровадити ці звички в своєму житті, то і ви зможете рухатися шляхом до більшого фінансового процвітання. Не забувайте поставити цьому відео лайк, поділитися ним з друзями і залишити коментарі з вашими думками про цю тему. До зустрічі на нашому каналі, де вас чекає ще багато цікавої інформації про фінанси та успіх. Сподіваюсь, ця інформація була корисною для вас. Будьте успішними!